Ці печінкові рулетики точно на мільйон. Вони настільки ніжні, що їх можна їсти губами. Ділюсь з вами рецептом тонесеньких та божественних млинців. Рубрика «Готуємо з Іріс». І для початку в чашу блендера я кладу курячу печінку, додаю одне яйце,
Також одну цибулину і вливаю молоко.
Я обожнюю печінку в поєднанні з грибами,
тому я додаю грибну приправу від Іріс.
Вона дуже ароматна
і має приємний грибний смак.
Далі я перебиваю все блендером до однорідної консистенції і переливаю в велику ємність. Всипаю борошно, вливаю олію і знову перебиваю блендером. Тепер починаю смажити млинці на великому вогні з двох сторін. Паралельно готую начинку. Для цього нарізаю цибулю кубиком і відправляю смажитись на слабкому вогні. Далі натираю моркву на терці і також відправляю смажитись. До засмажки також додаю грибну приправу Іріс. Печінкові млинці вже приготувались. З цієї кількості печінки в мене вийшло п'ятнадцять штук. Тепер в окрему миску я натерла часник і плавлений сирок. Перекладаю засмажку, додаю майонез і розмішую. Тепер потрібно змастити кожен млинець начинкою і завернути в рулетик. Переходьте до моїх друзів Іріс, в них багато простих та цікавих рецептів. Далі кожен рулетик я розрізаю навпіл, а перед подачею прикрашаю зеленню. Смачного!